Пані, вислухай молитву нашу, благання наші хай прийдуть до Тебе. Благословимо Господа в Богу славу, а душі померлих вірних через милосердя Твоє, Боже, хай спочивають у мирі. Амінь. Шоста година. Радуйся, Діво Мати, Троїці святиня, ти ангельська відрада, цноти берегиня, всіх зажурених втіха, осада тінистий, пальма довготерпіння, о кедре пречистий, ти освященичка землі, благословенна, святая первородним гріхом не забруднена. Бога Всевишнього місто, східна брава нова, о Діва надзвичайна, благодати повна. Як лілея між тернями, так приятелька моя поміж дочками Адама.